Випирак, упирак, дводушник, двойняк і українські фемінітиви лупириця, упириця. Отож сьогодні говоримо про упирів. Ви на каналі Hist.Tube, я Марія Павлечко, і сьогодні я спробую трішечки привідкрити завісу української міфології. Здавна українці відносили упирів до певної категорії померлих, які ходять після своєї смерті, які п'ють людську кров, засилають засуху або ж забирають життєві сили у людей. Основна ознака упиря – це є хвіст, який можна побачити лише в воді, або ж після смерті упиря, коли йому вже немає чого соромитись. Також вважають, що в упиря серце з правого боку, або ж він взагалі має два серця – одне від Бога, інше від нечистого. Упиря по-інакшому називають дводушник, і це не просто так, оскільки він має дві душі. Коли упир помирає, одна з душ також помирає, а інша ходить поміж хат. За народними українськими уявленнями, упир може мати під коліном гулю, через яку одна з двох душ може просто вилітати. Особливість упирів в тому, що вони сплять головою до дверей, а ногами до образів. Якщо упиря у вісні перевернути, то вважається, він не проснеться доти, доки його не повернути у вихідне положення, оскільки в такому положенні перевернутому одна з двох душ попросту не може повернутися в тіло. Часто в українській міфології упирів сприймають як гермафродитів, і не чоловік, і не жінка. Також упирі не їдять солену їжу. Вони бувають родимі, вроджені та роблені, найсильніші з яких це є родимі, оскільки вважається, що вони знають все від себе. Беруться такі упирі серед людей, зачатих на великі християнські свята. Або ж якщо батьки були упирями, то дитина теж буде упирем. Якщо в матері народилося сім підряд доньок, то сьома обов'язково буде відьмою за народними уявленнями, а якщо сім підряд хлопців, то сьомий буде випирем. Робленими упирями могли стати немовлята, помащені кров'ю чоловіка, який ліг спати, не помолившись. Також упирем міг стати великий грішник або ж людина, яка за свого життя занепастила невинні душі. Або ж людина, яка за свого життя зналася з нечистим, самогубця, або ті, кого поховали з порушенням поховального обряду. У українських народних уявленнях упирі мають величезну силу. Вони можуть відвертати хмарі, вони можуть закликати дощ, вітер, засуху, насилати голод, холеру, чуму. Вони можуть говорити з вужами, з гадюками. Цікавий факт. Тих, кого підозрювали у насланні моровиці на Поділлі на початку вісімнадцятого століття, засудили до спалення, але перед тим замазували тим людям рот свіжим гноєм, закривали очі ганчіркою, вимощеною в дьогті, або ж повністю занурювали людину в дьогть. Також існують відомості, коли жінку приговорили до спалення через те, що вона була запідозрена у відьмацтві, через те, що їй вдалося дожити до ста двадцяти років. Вважають, що люди, які зустрічалися з упирями, згодом починають втрачати життєву силу і марніти, ніби їх підітнуло. Звідси і друга назва упирів – потинач, які нападають на своїх жертв ззаду. Також упирі мають здатність перекидатися на чорного чи білого пса, на вужа чи гадюку. За іншими народними уявленнями вони можуть ставати будь-якою твариною. Також на упиря перетворювався чорний кіт, який живе вже сім років, і саме на сьомому році життя цей чорний кіт стає упирем. В народі до упиря зверталися також за поміччю від нечистого. Упиря боялися знахарі та відьми, оскільки упир вважався набагато сильнішим. Коли помирає упир, то на вулиці стає страшна пітьма, злива, вихор, блискавка, грім. Щось таке робиться, що не дозволяє людям вийти з хати. У труні упир завжди лежить червоний, дуже часто червоний колір обличчя приписують і живим упирям. Також упир, лежачи в труні, міг палити люльку. Завдяки тому, що упир має дві душі за народними українськими уявленнями, він може ходити після смерті. У вигляді жаби, наприклад, або ж якщо сам не може ходити, то його може носити на спині хтось живий. Такі походеньки мотивують тим, що упиря не приймає земля. Коли упир помирає, то це призводить до ще декількох смертей. І щоб цього не сталося, Зав'язують цьому упирю руки та ноги. Але не простою ганчіркою, не подумайте, зав'язують принесеною з лісу мізинцем ноги ожиною. Під язик клали гаки з дроту, в п'яти забивали цвяхи або ж потовчене скло, і одразу, як упиря в труні винесли за межі його подвір'я, то біля воріт клали відразу сокиру, а за труною посипали маком дикунцем. Після своєї смерті упирі мають право ходити по землі ще сім років. Вони починають ходити з настанням темряви і допоки не заспівають перші півні. Вони люблять бешкетувати, вони можуть літати в повітрі, вони можуть співати під музику, плескати в долоні, вилазити на могильні хрести і цим самим лякати перехожих. Але найстрашніше, до чого можуть вдатися упирі, це прокрастися до хати, напасти на сонних людей і висмоктати з них кров. Упирі проникати в хату можуть крізь неперехрещені вікна та двері. Характерною рисою для упирів є такі великі роздуті губи, якими вони легко висмоктують кров у людини, а також язик, який подібний до жала гадюки, яким упир робить невеличкий надріз на тілі людини і потім висмоктує кров, а потім так засмоктує ту рану, що і не видно, що відбувся якийсь прокол людського тіла. Найкраща жертва для упиря – це людина, яка чхнула і їй ніхто не сказав «будь здоровий». Якщо вважали, що вночі в хату навідувався упир, то таку хату обов'язково освячували, а також обсівали маком самосієм, а на підвіконня клали якісь залізні предмети. Якщо ж виявити упиря, то його потрібно вдарити осиковим кілком прямо в серце. А ми пам'ятаємо, що серце в упиря з правого боку, або ж в нього два серця. Ну, щось тут народна міфологія, щось трошечки. Куди вдарити, туди добре. Але найцікавіше, щоб повністю позбутися упиря, виявляли, на кого він найбільше подібний. Тоді навідувались на могилу тієї людини, розкопували її, відтинали голову покійнику і клали її між ніг. А тіло перевертали, прибиваючи при цьому осиковим кілком до землі. Або ж, ну, просто засипали в горло мак, або ж розкладали вогнище на могилі покійного і дивилися, чи з його могили вилетить там якась комашка, чи якась тваринка вибіжить, ловили цю тваринку чи комашку і вбивали. А в голову упирю забивали цвях. Але до упиря також звертаються за допомогою від нечистого або за допомогою від упирів-мерців.
Люди описують упирів як щось таке вкрай негативне, але, так би мовити, необхідне зло. Це перше моє відео на тему української міфології. Якщо вам було цікаво, дайте знати в коментарях, про кого ще б ви хотіли почути. Вовкулаки, чорти, годованці, русалки. Словом, українська міфологія є надзвичайно цікавою і різнобічною. Нам є про що поговорити. Весь контент на цьому каналі я роблю самостійно, тому підтримайте мене лайком, коментарем та підпискою. А якщо є бажання, можете підтримати мій канал копійчиною. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую за увагу!